Сьогодні на огляді машинка для зістригання ковтунців LR 3 Black. Як ви бачите, це RZTK, придбана на розетці, і це їхній особистий бренд RZTK. На момент покупки машинка була по акційній ціні 200 гривень, мінус моїх 4 бонусних бала 196 гривень. В комплектації сама машинка, інструкція з користування. Також в комплектації є щіточка для очищення машинки. Елементів живлення, тобто батарейок, в комплектації немає. Бачив в коментарях, що люди жаліються на це, але ви розумієте, яка ціна даного прилада, і не варто розраховувати, що вам ще покладуть сюди батарейки. Ось тут у нас відсік для елементів живлення. Батарейки типу 2А, дві штучки. Ну а тут у нас відсік для сміття, тобто самих цих ковтунців. Добре постаратися натиснути в ці падини. О, і зняти. Ось такий відсік. Є ось такий ковпачок, ще поки що не знаю, для чого він, але підозрюю, що це для різних типів тканини. Перепрошую, це просто захисний ковпачок. Не зрозуміло, чому вони його зробили саме з отвором, через те я подумав, що це якась насадка. Але ні, це просто захист. Встановлюємо батарейки. Я не знаю, камера передає чи ні. Ось тут намальований плюсик, а ось тут мінус. Тому плюс ось так. Мінус ось так. Ось так це виглядає. Кришечку теж, дивіться, я зняв. Бачите, ось тут більший розмір, ну, відступ до пружин. І тут більший, тому ось так. Я не звернув на цей момент увагу. О, все. Казали в коментарях, що ось ця кришечка чомусь випадає. Не знаю, але поки що тримається. Приклеюють її скотчем і все, в принципі, чудово в людей працює. Вмикати ось цей тумблер догори. Знімаю другий дубль, попрацював трішки машинкою і на початку зробив неправильні висновки, тому вирішив перезняти. Чому я зробив неправильні висновки? Тому що почав водити машинкою дуже швидко по поверхні тканини, і тому вона встигала прибирати тільки ось ці верхівки ось цих клубочків біленьких. Але інші оці скупчення, скомкання тканини вона не прибирала. Тому я зробив такий поспішний висновок неправильний, що воно прибирає не повністю. Але якщо працювати машинкою повільно, не спіша, якщо в таких випадках уже запущених, як в даному випадку, досить таки заклакований цей світер, треба не поспішати, працювати помаленьку, і все це красиво прибереться. Тому давайте ще раз на прискоренні я спробую, я буду помаленьку робити, а вам промотаю на прискоренні, як це все працює.
Я думаю, ви вже й зараз побачили результат, і я так само на першому дублі подивився, результат є, але якщо ось так під кутом подивитися, то ще деяка частина ось цих ковтунців є, тому я зробив ось поспішний висновок. Але якщо ще поводити човниковими рухами і горизонтальними, вертикальними поводити по тканині, то всі ці ковтунці приберуться. Ну ось готовий результат на цій ділянці светру. Єдине, що потрібно, щоб хтось допомагав на ось таких ділянках, щоб ось ці резинки, ось ці моменти такі з в'язанням, де розтягуються, розтягнув, допоміг, і ви пройшлися цією машинкою. Ще є ось така страшненька частина одягу. Давайте спробуємо ще тут прибрати цією машинкою. Ну ось, як на мене, непоганий результат. Ви можете пересвідчитися. Можливо, ви помітили, я працював машинкою такими рухами круговими, щоб саме працювала ось ця частина навколо, а не центральна частина, тому що тут лез немає. Тут, як ви бачите, навіть отвори менші зроблені. І якщо ви будете серединкою водити, то навряд чи у вас щось вийде. Потрібно, як мінімум, або нахиляти машинку там, на ось цю поверхню чи на ось цю, а найкраще, напевно, робити ось такі рухи, як я робив кругові, тримаючи контакт поверхні машинки з поверхнею тканини десь в оцій області. Давайте глянемо, що ж тут ми назбирали в секції для сміття. Ось так. Дивіться. Ще один доказ тому, що машинка свою роботу виконує. Ну і очистити можна після роботи ось цією щіточкою. Давайте ще поговоримо стосовно безпеки. Біля маленьких дітей машинку не варто залишати, тому що тут леза сталевий, і дитина, як не крути, може умудритися щось та сюди запхати. Чи пальчика трішки, чи навіть взяти, поводити по руці, машинка може закусити волосяний покрів, чи то на голові, чи то на руках. І це все може призвести до якихось нехороших наслідків. Давайте я зараз заглянемо ось сюди, в саме механізм. Але перед цим я все ж таки кришку батарейок зніму, щоб унеможливити увімкнення двигуна, тому що навіть для дорослого тут є небезпека. Бачите, тут є ось такі ножі. І якщо дитина зніме, по них можна поранитися об них. Ножі не випадають, і це вже як мінімум добре.
Але головка ось ця вся знімається. Ножі підпружиняні на пружинках на ось таких. Тобто вони можна, в теорії ножі можна поміняти. Але де ви їх знайдете запасні, я не знаю. Двигунчик ось такий вал простенький. Надівається головка ось ця і закручується ось цією сіточкою. Але дивіться, не завжди вона попадає правильно на різьбу. Також бачив коментарі, що машинка досить довго у людей не попрацювала, але майте на увазі, тут стоїть маленький 3-вольтовий двигун, він, можна сказати, іграшковий, тому що застосовується в дитячих іграшках, і він не розрахований на довготривалу роботу чи на роботу з навантаженнями великими. Тому не варто тиснути на машинку в роботі і не варто ставати на півгодини декілька речей зразу ж за одним махом опрацьовувати. Навіть якщо вам потрібно обробити повністю сведер, то не потрібно його за один раз обробляти. Обробіть одну частину його, дайте машинці трішки відпочити і обробіть іншу. За один раз це не варто робити, щоб не писати потім коментарі, що машинка не попрацювала навіть півгодини. Стосовно кріплення відсіка елементів живлення, навіть не знаю, машинка в мене не падала, тому що люди кажуть, легенько впала і батарейки випали. Але в процесі експлуатації ця кришка точно тримає елементи без проблем. У розетки є також трішки дешевші моделі, навіть не знаю, чим вони відрізняються, можливо, розміром своїм, можливо, ще чимось. Але дана модель свої 200 гривень відпрацьовує на всі 100%. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео.